Розглянемо декілька прикладів кінцевих автоматів. Я тут показую два приклади кінцевих автоматів, щоб ви побачили, як буде виглядати реальний автомат керування чимось, якимось пристроєм. Тут ви бачите кінцевий автомат керування мікросхемою динамічної пам'яті S D RAM, повний той, який враховує абсолютно всі режими роботи мікросхеми. Як ви бачите, він доволі складний. Тут є а, купа а, станів, тут є стрілки товсті, які не мають умов переходу, тому що це автоматичний перехід в а, наступний стан після, на наступний такт. Тут доволі багато умов, тут доволі складна логіка формування вихідних сигналів, і вони тут просто відсутні, тому що вихідних сигналів в, для кожного, для, власне, цієї мікрос, для керування мікросхемами буде багато, там їх десь близько семи чи десяти, я не пам'ятаю зараз. Їх багато, і ми подивимось на це, коли будемо розглядати саме керування цією мікросхемою далі в курсі. Але що важливо, дивіться, дуже багато станів, дуже складна логіка переходів. Кінцевий автомат є складним і, власне, його реалізація тим методом, який ми будемо сьогодні розглядати, є фактично дуже і дуже складною задачею. Тому набагато простіше його описати за допомогою мов опису апаратури, те, що ми будемо дивитися на наступному занятті. Ще один кінцевий автомат взяти з документації шини P C I Express. Це е, фактично автомат е, Link Training State, тобто якогось е, вузла лише одного. І зверніть увагу, о, це знову ж таки доволі складний автомат. В цьому випадку деталізація опису набагато менша. Порівняйте, будь ласка, з попереднім, там, де ми бачимо умови переходу, якісь сигнали або якісь позначення. В цьому випадку є просто стани і переходи між станами, як показується, що конкретно буде робитися і як буде працювати, як буде працювати логіка цього кінцевого автомату. Далі ми з вами розберемо два приклади, які наведені в книжці е, "Цифрова схемотехніка та архітектура комп'ютера". Як ви бачите, друга редакція дві тисячі дванадцятого року, доволі стара книжка. В новому виданні двадцять другого року наведені абсолютно ті ж самі приклади, тому що вони є доволі зручними для розуміння того, як працювати з кінцевим автоматом.
Це приклади, ще раз повторюсь, книга Харріс і Харріс, розділ три. Перший приклад, найбільш типовий приклад, який розбирається, це приклад керування автоматом світлофора. На наступному занятті я покажу більш складний автомат, який буде враховувати ще кнопки при натисканні і буде працювати трошки складніше, і логіка буде трошки складнішою. Зараз ми подивимось на простий автомат. Дуже і дуже простий автомат. У нього є два входи, Т А і Т Б, тобто є перехрестя, і, відповідно, є два входи, є чотири світлофори, і фактично їх світлофорів два. Один для одної, одна пара для одної вулиці, друга пара для другої вулиці. Відповідно, входи у нас будуть Т А і Т Б, а світлофори будуть Л А і Л Б. Стани світлофорів будуть дуже прості, або червоний, або зелений, нема ніякого жовтого, все дуже спрощено. Кінцевий автомат, е- перша ітерація, представляємо його в якості просто чорного ящика, в якому є два входи Т А і Т Б від сенсорів, вхід тактового сигналу, вхід сигналу скидання reset і, відповідно, групи виходів для світлофорів групи А і світлофорів групи Б. Кінцевий автомат для ось цього автомату, граф для цього кінцевого автомату показаний у вас тут. Давайте розберемо і подивимося на нього. У нас є стани, в якому синім а, в колах показан сам власне стан S нуль, S один, S два, S три. У нас е, вже тут задіяний жовтий для того, щоб якось перемикатися. І е, у нас в цьому випадку для кожного з виходів, зверніть увагу, написане слово, яке описує вихід. Тобто це не є кодом для е, керування лампами світлодіоду. Тобто замість того, щоб написати там нуль нуль один, написано green. Відповідно, в цьому випадку вам треба буде ще потім е, зробити для кожного з світлофорів green, е, yellow і red, зробити свою схему для того, щоб декодувати це якось. Є умова першого переходу з сигналу reset. Перший світлофор А включається в зелений, другий включається в червоний. Потім ми переходимо Якщо нема ніяких додаткових сигналів, і треба переходити по вулиці А. Якщо ж не треба переходити по вулиці А, то переходиться в інший стан. Перший переключається в жовтий, той ще висить в червоному. Потім другий переключається в червоний, висить в зеленому. Другий світлофор є рух по е, перехрестю з іншого боку. Потім знову перехід з червоного, червоний жовтий і знову назад. Тобто доволі простий автомат з чотирма станами. Два з них S нуль, S один будуть дозволяти перехід, S один і S три будуть блокувати переходи з двох боків і слугують для перемикання наших світлофорів. Тепер ми перейдемо в таблицю переходів. Transition Table. Отож, у нас є декілька станів, нагадаю, у нас їх чотири, і у нас є два входи. Відповідно, фактично у нас є три змінних, і ось ці три змінних у нас повинні кодувати наш майбутній стан. Але зверніть увагу на те, що ми можемо в деяких ситуаціях ігнорувати входи Т А і Т Б. Наприклад, якщо кінцевий автомат знаходиться в стані S нуль, тобто дозволений перехід по вулиці А, то ми будемо ігнорувати сигнал Т Б. Нам він не потрібен. В станах S один і S три, коли йде перемикання з однієї вулиці на іншу, ми взагалі ігноруємо кнопки, тому що для нас вони не важливі. У нас йде сигнал перемикання. Що там натискається або що там відбувається, нам не важливо, ми ігноруємо сенсори. Ну і відповідно для S два. Логіка формування сигналу S штрих, тобто майбутнього стану кінцевого автомату, дає нам ось такі комбінації майбутніх станів, тобто ми маємо повністю е, закінчену таблицю переходів. Наступним кроком, який треба зробити, треба закодувати стани кінцевого автомату. Закодувати. Тому що ми, ще раз нагадаю, працюємо з цифровими автоматами, і цифровий автомат використовує цифровий двійковий код для кодування.
Тут дуже такий тонкий момент, на що треба звернути увагу. Стани ми показуємо буквою та цифрою, яка має той самий е, розмір, що і буква, тобто ес нуль, ес один, ес два, ес три. Для того, щоб закодувати стани, у нас їх тут аж чотири. Для чотирьох станів нам достатньо двох бітів. Ми кодуємо їх е, двійковим кодом нуль нуль, нуль один, один нуль, один один. І для кожного стану фактично ми маємо два біти. Нульовий біт ми позначаємо S і вже нуль в нижньому, нижнім символом. І е, другий біт ми позначаємо S і один в нижньому символі. Тобто ось цей ес нуль і ось цей ес нуль – це дві різні штуки. ес нуль маленьке і ес один маленьке – це біти, які відповідають за кодування. Тобто ця таблиця є фактично повторенням попередньої, але ми вже закодували наш стан двійковим кодом. Ми перебрали, знову ж таки, вихідний стан з двійковим кодом, так як і повинно бути відповідності до таблиці кодування станів. І далі ми бачимо, що у нас є на виході, тобто майбутній стан, є два стовпці ес один і ес нуль. Ось раз стовбець і ось два. І ось цих два стовпці нам тепер треба фактично для ось цих двох вихідних сигналів сформувати о, рівняння, які будуть їх описувати. Для стану ес один у нас є ось тут три одинички. І, відповідно, ось для цих трьох одиничок у нас буде ось таке рівняння. Ви можете потім зайнятися якимись логічними а, рівняннями і помалювати тут логічні рівняння. Зверніть увагу на те, що от ми побачимо зараз в стані ес нуль. Ось для ось цього рядка, ось він. Сигнал буде виглядати наступним чином, точніше рівняння. Ось воно. ес один з інверсією, тому що тут нуль, ес нуль з інверсією, тому що тут нуль, Т А з інверсією, тому що тут нуль. І зверніть увагу, Т Б ми взагалі не аналізуємо, тому що тут стоїть хрестик, нам все одно, що там буде. Тому його можна не писати. Те ж саме стосується і ось цього рядочка.
Тут так само буде отримане друге рівняння. Тобто, за допомогою знайомих вже вам інструментів ми записали рівняння для двох бітів, які будуть кодувати майбутній стан кінцевого автомату. Тобто це логічні рівняння для тої частини кінцевого автомату, яка описує правий комбінаційний, е, лівий, вибачте, лівий комбінаційний блок. Зліва, там, де логіка майбутнього стану. І ось той лівий комбінаційний блок, він описується ось цими двома рівняннями. Для виходів, ви пам'ятаєте, що у нас для виходів є, як ви бачите, ми тут використовуємо ось таке кодування нуль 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 один один нуль, тобто потім ще цей код буде за допомогою дешифратора розбиратися в подальші схеми керування світлофором. У нас є тепер чотири виходи, фактично чотири по два біти для кожного з світлофорів, і тепер для них ми записуємо наші рівняння. Ну, наприклад, для А один ось у нас дві одинички. Відповідно, тепер, взявши ось цю штуку, ми доволі легко бачимо, що ми можемо записати, що це є ес один. Ось. Фактично, це невеличка карта Карно на е, два сигнали. Ось таким чином були сформовані чотири вихідних рівняння, чотири вихідних логічних функцій для чотирьох виходів. Це правий комбінаційний блок нашого кінцевого автомату. Давайте тепер подивимося, як ця вся штука ляже в електричну принципову схему кінцевого автомата. Отож, перший крок: у нас є регістр для зберігання станів кінцевого автомату. У нас стан кодується двома бітами, відповідно, два біти – це у нас повинен бути двохбітний паралельний регістр або ж два простих D-тригери, у яких є тактовий сигнал C L K і у яких є сигнал скидання reset. Далі у нас зліва є логіка майбутніх станів кінцевого автомату, Next State Logic. Відповідно, вона використовує для реалізації нашого майбутнього стану, для обчислення два входи Т А, Т Б і два біти стану S нуль і S один. Ось, відповідно, буде перший біт, а ось буде нульовий біт.
Все доволі просто, реалізували логічне рівняння за допомогою логічних же елементів. Тепер а, тут ми зреалізували вихідні сигнали за допомогою тих рівнянь, що ми мали там. Тобто ось ця штука – це фактично е, права комбінаційна хмарка, яка е, формує логіку виходів. Все прекрасно. Ми бачимо тут реалізацію кінцевого автомату. Тепер переходимо до того, як це буде виглядати е, на часових діаграмах. Перша часова діаграма, перший такт у нас перемикання йде по передньому фронту, як ви бачите. Верхня діаграма – це тактовий сигнал, друга – це сигнал скидання. Нагадаю, що сигнал скидання має активний рівень одиниці. Третій, четвертий рядки – це сигнали від сенсорів світлофору Т А і Т Б. Давайте подивимось, як працює наш кінцевий автомат. Отож, сигнал скидання одиниця приходить, він сигнал скидання є асинхронним. У нас встановлюється на виході сигнал нуль нуль. Ми приходимо, два біти нуль нуль, ми приходимо в стан ес нуль. Я не буду аналізувати те, яким чином формуються вихідні сигнали, тому що це доволі легко можна подивитися по таблиці виходів. Вони є однозначними і відповідають станам. Тобто іде сигнал скидання, поточний стан встановлюється в ес нуль, через деякий час е, скидається в ес нуль тригер і формується на виході два нуля, і, відповідно, вихідні сигнали формують необхідний нам код для світофору А зелений, для світофору Б червоний. Далі, по передньому фронту тактової частоти в циклі два нічого не відбувається, тому що сигнал reset є активним, і, відповідно, сигнал reset блокує будь-які зміни, нічого не відбувається. Чекаємо третій цикл. По третьому такту аналізується стан наших входів, і ми бачимо, що Т А дорівнює одиниці, і коли Т А дорівнює одиниці, відпрацьовується ось ця петля, ми залишаємося в стані ес нуль. По наступному такту знову аналізується два входи, і ми бачимо, що у нас Е, нічого не відбувається, але всередині четвертого такту сигнал Т А падає в нуль, і це призводить до того, що ми змінюємо майбутній стан кінцевого автомату на S один. Тобто сформ... а, спрацювала, зараз хвилинку, ось ця логіка, ось ця логіка спрацювала, і ми маємо ось тут от стан, який відповідає S один. І коли приходить наступний тактовий сигнал, фактично відбувається перехід в стан S один. Ось він. Ось цей перехід. Він відбувся лише по приходу переднього фронту тактового сигналу в п'ятому такті. Потім, відповідно, сформувався вихідний сигнал, і оскільки ми знаходимося в стані S один, буде перехід в стан S два, повинен бути перехід в стан S два, тому відбувається ось цей перехід в майбутній стан S два, який відбудеться по наступному фронту тактової частоти, і ось формування сигналу S два. Переписування значення всередину регістра і як наслідок зміна станів на виході в світлофорах. Ось вона. Далі нічого не відбувається, тому що вхідні сигнали не змінюються. В середині сьомого такту вже приходить, проходить зміна сигналів Т А і Т Б, формується наступний стан S три, який переписується в регістр попередньому фронту в восьмому такті. Знову ж таки, S три – це є безумовний перехід в S нуль на наступний такт. Відповідно, сформувався наступний стан S нуль, і ось перехід в S нуль в дев'ятому такті. Ну і ось ми бачимо в десятому такті зміна знову е, сигналів Т А і Т Б, і формується сигнал S один, тобто перехід в стан S один. Але цю комбінацію ми вже з вами розбирали. Тобто ми бачимо, що кінцевий автомат працює саме так, як він і повинен був працювати. Нічого тут не відбулося такого, що е, було б варте ще якогось обговорення. Тому ми з вами переходимо далі.